Це денний сеанс п'ятнадцятого дня програми за методом Сільви, під час якого ви порахуєте від двадцяти п'яти до одного, прочитаєте записи, які ви зробили вчора, та виберете одну зміну з них для пропрацювання. Тож, зручно сядьте та перечитайте зміни стосовно своєї поведінки, дій або почуттів, які ви записали вчора. Виберіть одну з них, яку б ви бажали пропрацювати, покращити або навіть виправити. Заплющте очі, піднявши погляд злегка вгору, зробіть глибокий вдих і видих та почніть повільно входити в альфа-рівень, рахуючи від двадцяти п'яти до одного. двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Побачте себе з тією небажаною звичкою, поведінкою, настроєм чи якістю, яку ви обрали для пропрацювання.
Візуалізуйте, як вона виглядає. Та подумки зробіть з нею щонебудь, щоб вона зникла. Змийте її, змахніть або просто зітріть. І після цього побачте себе вільною або вільним від цієї небажаної риси чи якості. Відчуйте себе такою або таким, що почуває себе та виглядає значно краще, аніж будь-коли. Побудьте у цьому стані деякий час. Та закінчуйте сеанс, плавно виходячи з альфа-рівня та повільно розплющуючи очі. Якщо ви відчуваєте необхідність, порахуйте до п'яти, нагадавши собі про чудове самопочуття. Бажаю вам проникливості та прекрасного пропрацювання бажаних змін.